Новий рік – це завжди казкове свято, це очікування дивних історій та сподівання на саме найкраще. А ми з малечею вирішили створити свою новорічну історію і назвали її «Дім, який любов'ю огортає». Готуємо цифри та символ дві тисячі двадцять п'ятого року – зелену дерев'яну змію.
Під новий, новий, новий рік. Хай збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є дванадцять раз, а за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас.
Власноруч робимо прикраси для новорічної ялинки. Маленькі Санта-Клауси готові.
Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Розмальовуємо та прикрашаємо символи.
Хай в кожну хату новий рік несе добро й здоров'я, наче криця, нехай дзвенить дитячий сміх, потріскує мороз і сніг іскриться, ти двері щастю відчини, нехай воно зайде у твою хату, нехай
Збираємо ялинку та ділимось своїми емоціями. А яка ж може бути історія без щирих дитячих побажань та мрій?
З Новим роком, любі друзі!
казкові будуть сни, і серце на добро багате, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти
Вас дозвольте привітати, щастя, радості та миру всім на світі побажати. Рік новий крокує гордо, йде з дарунками до нас.
на твоїм вікні, біле, біле все навколо,
Тож ми хочемо сьогодні всім сказати в добрий час.
гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Веселих свят та мирного неба. Щоб добро було у хаті, та у нас дитячий сміх, щоб усі були веселі і здорові цілий рік. Нехай збуваються всі мрії і всі побажання. Хай Новий рік дарує дітям найкраще. Хай завжди у вашій домі сміх лунає і пісні. Хай уходять стороною всі проблеми в наші сни.
І батьки наших діточок теж приєднуються до нашої історії.
Рік летить.
Вітаю діток, вихователів та наш чудовий дитячий садок з наступаючим Різдвом та Новим роком. Нехай Новий рік принесе вам щастя, спокій та надію на майбутнє вже в мирній Україні. Зі святами!
Любі друзі, від щирого серця вітаю з наступаючим Новим роком. Бажаю миру, здоров'я, достатку, радісних подій. Нехай в серці живе любов, а в душі спокій.
Бажаємо вам казкового настрою, позитивних емоцій, захоплення від життя, здоров'я кожній родині, а сили і миру нашій країні.